Юлія із чоловіком Юрієм живуть у Черкасах із жовтня 2022-го. Розповідають, сюди переїхали із Запоріжжя.
Приїхали ми в п'ятьох, ну якби три окремі родини виходить, тому що це мої батьки, чоловіка мама і ми з чоловіком.
Одразу, розказує, заселилися у цей гуртожиток вищого професійного училища. Каже, їм дозволили оселитися у двох кімнатах: в одну батькам Юлії, в іншу – подружжю із мамою Юрія.
Ми не думали, що ми на такий великий проміжок часу виїдемо. Ми розмовляли на 2-3 тижні, і ми повернемося додому.
Да.
Нам так всі казали, виїжджайте, відійдіть подальше від місця, да, і все, і буде все добре.
Перечекайте, а воно, бачите, як.
А от затягнулося вже на 3 роки, і невідомо, наскільки це затягнеться. Тому якихось умов конкретних нам ніхто не ставив. От, ну, так от випадок, ми заселилися і заселилися. А потім вже коли почали розуміти, що це вже продовжується дуже довго, то почали підіймати питання, ну, все ж таки, що нам малувато однієї кімнати на трьох.
Батьки мають погане здоров'я, розказує Юлія, чоловік із інвалідністю і потребує постійного догляду.
Юля мені допомагає одягатися, там шнурки, носки таке, бо в мене нога оця, вона в мене, ну, не рухається від бедра, тільки від коліна. Шия в мене оце зафіксована повністю. Ну, хребет в мене це так зігнуло, як заковало.
Тому, каже, жінка хоче жити з чоловіком в окремій кімнаті, але по сусідству із батьками, щоб усі були під її наглядом. Проте у гуртожитку їм у додатковій кімнаті відмовили.
Є люди, живуть по одному. По одному.
Коли ми втрьох.
Коли ми втрьох, у нас повний пакет документів, цілий рюкзак. У нас був здесь з перевіркою.
Уповноважений з прав людини, ну, регіональний представник уповноваженого з прав людини по Черкаській області.
Да.
Він
Дійсно було встановлено, що <clears throat> кімната, в якій вони проживають, площа її складає загалом 11,5 квадратних метрів. Це, звичайно, трішки не відповідає встановленим нормам чинним законодавства України, яке передбачає, що при поселенні у гуртожиток особи мають отримати жилу площу в розмірі не менше 6 квадратних метрів на особу.
Виконувачка обов'язків директора навчального закладу Ірина Березань свою позицію пояснює так.
Дивіться, ми нікого не виганяємо, ми нікого не виселяємо. Але ми не та установа, яка вирішує питання розширення житлових умов. Але надавати додаткову житлову площу в той час, як не вистачає місця для проживання учнів, ми ніяк не можемо. Нам потрібно розселити 220 учнів. 220 учнів. Проживає, окрім цього, 52 особи внутрішньо переміщених осіб, 13 осіб співробітників.
Аби вирішити своє житлове питання, Юрій та Юлія говорять, що зверталися до різних інстанцій.
Це в Черкаську міську раду, виконавчий комітет Черкаської міської ради, у соцдепартамент облдержадміністрації, в управління освіти, у департамент освіти і гуманітарної політики, Ну, я не знаю, до омбудсмена у Київ зверталися, до депутатів вже у Київ зверталися, тут до місцевих депутатів зверталися.
Департамент освіти.
Але все одно ми не можемо ні до кого достучатися, що ну, зверніть на нас увагу. Ми не просимо дуже багато, ми просимо одну єдину кімнату, яку ми достеменно знаємо, що вона тут є.
Пропонували притулок на Благовісній, там були умови і є кімнати. Пропонували почекати 2 місяці для того, щоб здати об'єкт на Чорновола, і ми можемо туди їх забрати. Тобто варіанти є, пропозиції є.
Це заступниця міського голови, кураторка соціальної галузі Марина Гаркава перераховує варіанти, які пропонувала родині Юлії та Юрія. Каже, всі вони пристосовані для людей із інвалідністю, проте родина відмовилася від усіх.
Заклади освіти підставили плече в першу хвилю переселення, але люди були попереджені, що це тимчасове житло, щоб ніяких покращень умов, розширення площі, ніякого такого яких розмов бути в принципі не може, тому що учнівські гуртожитки професійно-технічної освіти – це не місця компактного проживання, це учнівські гуртожитки.
Аргумент родини такий.
У чоловіка важка адаптація була взагалі до життя, тому що ми тільки тут почали виходити на вулиці. І він, принаймні, тут цей район вже знає. Він знає, де АТБ, він знає, де зупинка, він знає, де пошта, ще одна пошта, там, ну, магазини. Тобто він вже на цьому районі орієнтується.
Ну і тут сам клімат, ну, як мені здається, даже більш прохладніший, ніж в центрі. Тут якби ближче до Дніпра, да, як то продуває.
Дніпро поряд, воно більш прохолодне.
Ну, мені це важливо, бо я теж гіпертонік, ну, от мені прохлада — це важливо.
Проте бажання родини йдуть усупереч нормам закону, говорить регіональний координатор із взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради із прав людини у Черкаській області Вадим Синявський.
Місцями тимчасового проживання є ті жилі приміщення, які внесені до загального переліку місць тимчасового проживання. Наразі <clears throat> даний гуртожиток не відноситься до такого об'єкту і не є місцем тимчасового проживання. Даний гуртожиток є власністю Міністерства освіти і відповідно до діючого законодавства, а зокрема постанови Кабінету міністрів номер 331 від 17.04.2019 року, значить, відповідно до цієї постанови, першочергове право на поселення мають виключно учні, особи, які навчаються або які проходять підвищення кваліфікації.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.